Добрий ранок, відеозвіт, станція Броварська кільцева. Яма обслуговування вантажних автомобілів, регулювання сходження та суосності. На ямі присутній порядок. Обладнання виставлене, ІО пройдено та готове до роботи. Приміщення Хантера. Світло працює. Хантер технічно справний, ІО пройдено. Лазаря технічно справні, ІО пройдено. Полоси обслуговування. На полосах порядок присутній. Тележка для зняття коліс ІО пройдено, технічно справна. Два пневмогідродомкрати ІО пройдено, технічно справні. Два електрогайковерти ІО пройдено, технічно справні. Технологічні опори розсувні, технічно справні. Технологічні опори технічно справні. Сервісне приміщення. Порядок присутній. Шиномонтажний стенд ІО пройдено, технічно справний. Борторозширювач ІО пройдено, технічно справний. Ящик з зіпом. Зіп присутній. Місце шиноремонтника. Порядок присутній. Два термопреси. ІО пройдено, технічно справні. Рабер для нарізки шин. ІО пройдено, технічно справний. Технологічні опори для фініш-балансування ІО пройдено, технічно справні. Балансувальний стенд ІО пройдено, технічно справний. Фініш балансування ІО пройдено, технічно справний. Грузики забивні та клеючі окремо. Подовжувачі та вентиля пронумеровані.
Поршневий компресор, його пройдено, технічно справний. Хоздвор. Контейнер з новими шинами. В контейнері світло працює, дах не протікає. Шини складені по типу розмірам, маркам, моделям, стопки та накат. Шини клієнтів на зберіганні. Контейнер з шинами підмінного фонду Ш Р. Шини складені в стопки, там накат. Світло в контейнері працює, дах не протікає. <clears throat> Диски клієнтів на зберігання. Пожежний щит. Контейнер з новими шинами та дисками. Світло в контейнері працює, дах не протікає. Шини складені в стопки, там накат по типу розмірам, маркам та моделям. Диски складені в стопкам по типу розмірам та маркам. Бензогенератор, його пройдено, технічно справний. Клітка для накачки технічно справна. Інфлятор, його пройдено, технічно справний. Хозприміщення. Компресор-генератор дизельний. Його пройдено, технічно справний. Піщано-сольова суміш в наявності. Козелки, технологічні опори технічно справні. Снігоприбиральна машинка технічно справна. Поршневий компресор, його пройдено, технічно справний. Хоздвор. Компресорний компресор, його пройдено, технічно справний. Стабілізатор технічно справний. Роздягальня. Порядок присутній. Душова кабіна. Порядок присутній. Вбиральня. Також порядок присутній. Пральна машинка технічно справна. Водонагрівач, електроводонагрівач технічно справний.
Місце для куріння. Порядок присутній. Офісне приміщення. Порядок присутній. Відеоогляд завершено. Всім гарного дня.